Середовище програмування Scratch. Анімація «Мій песик». Напевно, ти маєш песика. Пригадай, який він. На його честь сьогодні наша анімація. Зайди у середовище програмування Scratch, натисни «Створити». Зачекай, поки твої пазли стануть активними. Дай назву своєму проєкту. Рудого кота видалити та з бібліотеки спрайтів оберемо песика, якого нам пропонують. Можна довго шукати, можна натиснути тварини, а можна у пошуковому рядку англійською мовою написати dog і обрати із запропонованих. Мені подобається ось цей. Ти можеш обрати іншого. Зробімо так, щоб наш песик перебував не на білому фоні, а, наприклад, у лісі, на галявині, десь у парку. Якщо ти обрала фон, але він тобі не подобається, ти можеш обрати інший. Згодом ти звикнеш до фонів та спрайтів. Розмісти свого песика, де тобі б хотілося, і створімо для нього алгоритм дій. Коли натиснуто прапорець або інший початок команди, блок, що він буде говорити, вигляд, блок звуки – це буде відтворення звуку гав-гав. І я бажаю, щоб він це говорив постійно, не один раз, а постійно гавкав. Він же маленький, гуляє. Подивимося, як це працює. Ось, працює, говорить гав. Переходимо у режим редагування. Якщо звук тобі не сподобався, ти можеш записати свій, але це трошки згодом. Є такі спрайти, які мають відразу вже кілька готових костюмів. Ось подивись, він може сідати, може повертатися. І додавши блок наступний образ, і твоя анімація готова.